Залишки південнокорейського парому «Севол», який потонув у квітні 2014 року, були транспортовані до порту Мокпо, де почнеться детальне розслідування обставин аварії. Її жертвами стали понад 300 людей, більшість із них діти, учні середньої школи. Залишки дев'ятьох знайти не вдалося. Ця аварія стала національною трагедією для південнокорейців. Рідні тих, хто загинув, вимагають більш ретельних пошуків та активніших дій уряду.
살려달라 그랬죠.
Так цей паром виглядав 16 квітня. Я просила уряд врятувати, врятувати мою дитину. Тепер час знайти наших дітей, не сумувати, а докладати зусиль для того, щоб їх знайти. Я почну самотужки це робити. Як кажуть рятувальні служби, їм знадобиться місяць для того, щоб відчистити паром та подовжити пошуки тіл загиблих.